Найспортивніша станція київського метро – Олімпійська. Тут все у спорті. Барельєф з олімпійським вогнем, спортсмени у касовій залі, динаміка у вигляді діагональних ліній на дверях та ґратках. Це прикраси авторства монументаліста Олександра Міловзорова. Архітекторами станції є Тамара Целіковська та Анатолій Крушинський. І тут є цікавинки, про які ви, скоріш за все, не знали. Відкрили Олімпійську дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Проєктна назва станції – Центральний стадіон. Від неї залишились скорочені підписи Ц С на світлофорах у тунелях метро. Фінально затвердили назву Республіканський стадіон. Як думаєте, чому? Олімпійська перша у київському метро отримала вузькі пілони через відносно невелику глибину для пілонного типу станції. Якось я заходив на ескалатор і помітив, що перед ним є вітраж на металевій брамі, і в мене виникла ідея – підсвітити його. Спершу я подумав, що це мав бути ще один вихід зі станції, але насправді там лише технічне приміщення, без можливості підсвітити вітраж. Ще одна цікава річ – мозаїка прихована за барельєфом в кінці залу між платформами. Мозаїка закриває всю стіну, хоча для фону композиції достатньо лише мозаїк з боків. Станція була частиною Олімпійської міжнародної рекламної кампанії С С С Р, який прагнув створити ефект розвиненого союзу на тлі постійних дефіцитів та обмежень своїх громадян. За планами, які будувала Компартія тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року мав настати комунізм, тож під цей рік було розгорнуто чимало масштабних будівництв, зокрема збудували Олімпійську. Ця реклама була спрямована на міжнародні відносини. Показати добробут комунізму було особливо важливо для влади совєтів на тлі вторгнення в Афганістан. А які ваші улюблені станції київського метро? Напишіть у коменти.